Місто творять люди. Під такою назвою ввечері вісімнадцятого вересня відбулось свято для дітей і дорослих у самому центрі мікрорайону вулиці Пролетарської. Як зазначив батько проекту, власник спортивно-сімейного комплексу «Амарант» Юрій Дробілко, це його рідний район, де пройшли незабутні дитячі та юнацькі роки. Тому й свято влаштував для людей, яких знає з дитинства.
Місто творять люди, долучайтеся. Це стартує сьогодні цей проект. І ми сьогодні раді його представити. В першу чергу це ми задействуємо це дітей, щоб кожна, кожна дитина зробила приклад для своїх дорослих і оставила свій невеличкий вклад, слід в тому, що відбувається. Ми можемо бачити стенд, на якому діти оставляють відпечаток або дорослі, і отримують талончики, за які потім граються на батуті, получають аквагрім або отримують солодку вату. Це наш зміст того всього, щоб ми всі зрозуміли, що від кожного з нас залежить наше майбутнє, від кожного з нас. І особливо в цей непростий час. Тому ми закликаємо всіх бути громадсько активними, вкладати свою якусь часточку енергії, і це приведе до успіху і нашого округу, і нашого міста, і нашої країни. Знаєте, просто приходите і спрашивать, які проблеми. Ми проблеми, ну, частично вже вирішили. Да? Ми в дитсадку спиляли дерева, то есть, ну, які вони півгода не могли спиляти. Місто творять люди. Це проєкт, в якому люди напряму можуть набагато ефективніше співпрацювати з владою, а влада мати, мати обратний зв'язок від, від людей.
З п'ятої вечора і до темна між будинками по Пролетарській лунав дитячий сміх, бо ж малеча ще задовго до початку з грайками кружляла навколо дорослих, які готували майданчик до розваг.
Дівчатки, розкажіть мені, що ви тут чекаєте? Що вам будуть робити?
Розмальовувати нас.
А що розмальовувати?
Фарбу. Фарбу.
А ви собі вже замовили якісь малюнки?
Да.
Які?
Бабочка.
А ти?
Сердечко. Бабочка.
А колись ви вже розмальовувались?
Да.
Не лоскотно?
Ні.
А хто буде перший зараз?
Не знаю.
Ти будеш перша? А що тобі намалюють?
Дракона.
Дракона? Дракона?
Да.
А що дракона? Не буде страшно?
Не буде.
І щойно пролунала команда до початку, стенд розмальовку брали штурмом діти усіх навколишніх будинків вулиці Пролетарської, бажаючи отримати квитки на батут, аквагрим, на солодку вату та спеціальні конкурси.
Чекаєте на батуті попригати?
Да. Да.
А ви квиточки заробили?
Да.
А що ви малювали на стенді?
Я смайлика.
А ти?
А я кружочок.
А крім батута, що ще хочете?
Я сладкувату. Я розмальовувати. І розмальовувати.
Що тобі малюють?
Павука.
А що ти на стенді намалював?
Смайлика.
Він посміхається?
Да.
А як тобі сьогоднішні розваги і свято?
Дуже класно.
А що найцікавіше?
Батут.
Вже попригав. Як вам сьогоднішнє свято?
Хорошо.
А що найцікавіше?
Е, конкурси всякі, там малювати на оці штуки.
Що ви малювали?
Кружочки, смайлики, там всякі траву. Що, що приходило в голову? Аквагрім дуже, е, дуже хочеться понравився. Щоб...
А що будете малювати собі?
Я бантик і всякі там сердечки зелені такі. Штуковини.
А з іграшками, з аніматорами вже грались, фотографувалися.
Ні, треба сфотографуватися.
<laughs> Я фотографувалася вже.
А я гралась. Треба селфі-палку взяти.
Дорослі ж у цей час не відставали від малечі, наввипередки фотографуючись спекотного вересневого дня із величезним білим ведмедем. Окрім того, для молоді і старшого покоління організатори святкового проекту «Місто творять люди» підготували концерт від творчих працівників «Амаранту», талановитих уманчан, які роблять перші і успішні кроки на ниві творчості. А також присутні могли послухати виступ уманського гурту «Санрайз».
Дівчина із хати глянула й метнулась, дала капелюха й весело всміхнулась, дала капелюха і мені всміхнулась.
Эмоции переполняют, ребенок выступал на сцене, так что маме вдвойне приятно.
Як вам сьогоднішнє свято? Як ваші враження?
Хороше, хороше.
Як ви думаєте, чи можна такі проводити в різних мікрорайонах?
Конечно, для дітей то обязательно.
Як ваші враження?
Ну, ми щойно прийшли, але багато людей, весело, мабуть.
Як ви думаєте, кому цікавіше, дорослим чи дітям?
Ну, мабуть, і дорослим, і дітям. Адже розважальна програма, багато хто тут.
Тож наше майбутнє, майбутнє нашого міста залежить від нас. В цьому переконані організатори проекту «Місто творять люди» і закликають уманчан долучатись та не бути байдужими. Юрій Дробілко запевнив, що проект продовжуватиме подорож мікрорайонами Умані.